Моя донька через років два говорить: "Мам, е, єдине, що ти найкраще зробила в той момент, що ти мене спокійно розбудила, ніби я її будила до школи". Я не сказала, що почалася війна, не було паніки. Я будила її, кажу: "Донечко, вставай, треба йти до школи". І коли вона вже прокинулась, коли вона вже попила кави, поснідала, лише тоді я сказала, що почалася війна. І я не думала, що для дитини це буде так, так важливо. Вона мені через два роки про це сказала. Це було дуже важливо для неї. Вона усвідомила, що це. Ось, і після того, коли ми вже зрозуміли, що люди виїжджають з міста, ми живемо в центрі. Е, ну, я холоднокровна була. Я сказала, що ми нікуди не йдемо на зустріч нікому, не виїжджаємо, там дуже багато людей. А якщо йдуть танки, вони до нас зайдуть аж в крайньому випадку. Якщо ракета, ну, на жаль, ніхто нас не врятує.